Привіт! Мене звати Ніка, і сьогодні я покажу вам об'єкт, який вартує вашої уваги. Погляньмо разом.
Коридор з великою шафою має стильний і функціональний дизайн. Велике дзеркало підкреслює інтер'єр і дозволяє швидко перевірити свій вигляд.
Світла кухня поєднує елегантність і функціональність. Стіни в світлих тонах створюють відчуття простору. Сучасна техніка Samsung і стильні підсвітки підкреслюють дизайн і практичність. Панорамні вікна наповнюють кухню світлом, а вихід у дворик робить її ідеальним місцем для сніданків і сімейних зустрічей на свіжому повітрі.
Спальна кімната є затишним простором з великим і зручним ліжком. Біля ліжка розташовані приліжкові тумбочки та столик. Продумане освітлення створює приємну атмосферу, а зручна шафа забезпечує достатньо місць для зберігання одягу. Друга кімната в сіро-голубих відтінках створює спокійний настрій. Тут великий диван для перегляду кіно, письмовий стіл і шафа для зберігання. Кімната в білому кольорі випромінює чистоту і легкість. Освітлення підкреслює її естетику, створюючи спокійну атмосферу для релаксації та відпочинку.